Отако робиш, робиш і бачиш, а на стежці валяється скребок, блін. Кам'яної доби, йо-майо. Дивіться, який класний. Бачите, це все вручну ось ці такі зубки вибивалися. Скребок такий, чи ножик, чи там шкіру здирати або ще щось. Це жесть. Оце краса. Ну, хто любить історію, той розуміється в цьому. І знає, що це цікава знахідка. Це жесть. Навіть не подумав, що тут може така штука бути. Оце краса, ні? Це і кремній. Дивіться, які грані. Та що ви. Шикарно. Оце мені підфортило. Чеснок підкинув. <laughs>